Так, всем привет на моем канале. Опять я з вами. Що ми подогнали за ці дні? Дуже спішили, бо був вчора праздник. Кстати, всіх з прошедшим праздником. Взяв я знову пінопласт, щоб хватило на цей край. Сьогодні по трубу пластикову поїду. Підлили повністю пінопласт, вклали трубу. Так як хто там бачив прошле відео, забутували заново. Зараз будемо підливати. Зробили маяки. Заливка, виходить, у нас буде від труби парової до верхньої точки маяка буде 18 см. Зараз буду жиденьким проливати, потім зверху буду ставляти армпояс. Така от сітка. І вже зверху будемо густим бетоном 1 до 3 все будемо заливати. Це ви вже бачили. Це моя буржуєчка. Тут двері. Спитаєте, що за двері? Це в мене двері в другий сарай. Так як не планувалося тут изначально, тут ось мої звірі всі. Це зараз мамки, які мають стояти там, але так як я в сроки не вкладаюсь, то всі вони зараз тут. Це ремонтний молодняк, будущі будуть мамки. А тут у мене це три красуні вже розпоросили. Будемо проводитися, запитуватися до води, до електрики, мабуть, за цієї щитової до електрики. І від води, понятно, що центральної точки. А так у нас більше нічого поки що не змінилось. Як дозаливаю, залью, взяв вібропістолет. Вчора купив генератор для подачі току, бо так як ви знаєте, у нас війна в Україні. То, звісно, я був в шоці. Приїжджаю на ринок, генератори, які стоїли по 15 тисяч, там 17, вони вже вважались там нормальні, бо були там по 9, по 8. Вони пригнули по 28-30 тисяч. Воно, тварь, стоїть, мурло. Мурлика, я йому кажу, так воно те стояло вже 10 год, ці генератори, вони вже пилю припали, трошки їх там протер. А ти піднімаєш. Це називається вжарь ближнього свого зараз і так, якби в людей немає ні грошей, ні цей доходів, як, ну, бо ракетні обстріли йдуть. Так він каже, так а що ж, мені ж за щось треба жити. Ну не гнида, бля. Ну, прийшлося купити.
Купити генератор вже по риночній ціні, що ж з ними битися ж з усіма не будеш. Тварюк. Так що, що я вам скажу, Лубни, ви бариги. Просто шкуродьори зо своїх там хлопці воюють, гинуть, а ви піднімаєте ціни на той товар, який у вас гнив 10 год. І якби не війна, він би у вас і гнив би далі. Так що ви бариги вонючі. А, і хотів вам похвалитися, сьогодні купив корито. Привіз своїм звірям. <coughs> Ну, корито, конечно, жирне. Почти 4 метра. Сталюка. Ну що, поставлю в літній лагерь. І буду там вільний вигул викормлювати. Моя кукурузочка, скоро будемо молотити. Ну що, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Ставте лайки, поширюйте відео, ставте коментарі, буду вдячний, кожному отвічу. Ну, мирного вам всім неба.